Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Сьогодні у нас з вами справи домашні. Вчора я показувала розпаковку, прийшла мені посилка із насінням, із лоточками. І я вам казала, що вже розпочинається для мене весна, тобто посадковий такий період. Сьогодні я буду сіяти, висівати насіння салату, такого, щоб у нас було зараз поїсти. І отака у нас дрібна цибуля залишилась з осені, і ми її помаленьку під'їдаємо, але все ж таки хочеться зелененької, свіженької, тому будемо садити цибульку. Що для цього потрібно? Є в мене контейнер із землею набраний, є для, це для салатів, це контейнер для цибульки. Що ще потрібно? Паперові рушнички обов'язково мені потрібні будуть. Я вам покажу інструменти, які в мене є. Вони ніби дитячі, але вони дуже потрібні. Ось такий совочок для того, щоб нам набирати землю і насипати куди там треба. Або навіть насіння. Насіння гарно теж сипеться ним. Ось так набираєш, насипаєш, а оцією стороною трамбувати землю дуже зручно. Отака так вилочка, ось така. Ось така вилочка, щоб вам видно було. Це для пікіровки розсади, коли піднімаєш, не, не, не пошкоджуючи корінчики, просто так піднімаєш. І ось така лопаточка, з, з другої сторони тут вилочка, а тут ложечка. Дуже зручно. Ось такий совочок, це теж для насіння. Для того, щоб висівати насіння, отак можна висівати, обережно дуже. І теж тут така ніби ложечка є. І ось така, якщо вам потрібно посадити насіння у таку е, луночку, ніби зробити луночку, ось тоншенька є, є товщенька, ось так робите її. Тут заглиблюється на таку задану глибину. Ось так, це дуже-дуже зручно. Потім у мене є отакий набір. Це дерев'яний із желізними такими інструментами. Інструмент. Він, в нього така <laughs> історія в мене є цікава така. Ось така, дивіться, лопатка, це для пересадки квітів, також розсади. Дивіться, якщо треба загорнути розсаду посадою, треба загорнути земельку. Ось такий інструмент у мене є. Ще мені знадобиться старенька лінійка, якою я роблю бороздочки такі. І на даний момент мені отаке ситечко потрібно буде і гаряча вода, кип'яток. Так, перш за все, ми, що ми зробимо, це посадимо цибульку. Ось так. Дивіться, я беру декілька шарів, кладу паперові рушнички. Три шари я візьму. Ось так.
Вона не вистачає повністю на весь шар, тому вийшло в мене трішечки більше, але воно не завадить. Чим більше, тим краще. Буде поглинати зайву вологу і цибулька не буде підгнивати. Ось так. Тепер поливаю її водичкою. І ось тепер саме цікаве, дивіться. Цибульку, коли ми будемо садити, нам потрібно ці корінці трішечки зрізати, не пошкоджуючи. Оцю, де сама корне, така корененіжка, оця, щоб її не пошкодити. А зверху оцю верхушечку ми зрізаємо. Чому ми так робимо? Дивіться, тут зовсім близько серцевинка зелена, яка буде проростати швидко. Ось так. І ставимо отак. А отут скільки це треба цій зелені, цьому росточку пройти через оці всі стебла не потрібні. Ця частина нам не потрібна. Тільки в тому разі, де вже є зелений росточок, там ми його не пошкоджуємо. Ось так, дивіться. Ви зрізаємо і ставимо. І так робимо всю цибульку. Де є зайва така шелушиня, оце, вона нам не потрібна теж, теж його відчищаємо. Не до голої цибульки, але зайве те, що вже відшелушилося, його зрізаємо. Ось так. Я бачила, коли зрізають зовсім багато, майже так пів цибулини, я так не роблю, тому що потім оцей росточок, коли він виростає, він виходить надрізаний і присохший вже. Мені так не подобається. Отак я зроблю всю цибульку і потім вам покажу. Так, ось так, дивіться, цибульку ось так ми посадили. Все, тепер нічим я її не накриваю. Ось хотіла вам показати, вже яка з росточком я не обрізала. Ось так. Все, це у нас готове. Нічим не накриваю. Ставити в тепле місце, у нас теплого місця в домі не дуже є, тому що в нас не жарко, скажімо так. Просто поставлю на підвіконня і все. Тепер дивіться, оці лушпайки, оця шелуха, із, яка залишилась лушпиня із цибулі, я не викидаю. Складіть у пакетик, це гарне добриво для... І пізніше можна в кожну лунку ямку класти під помідори, під огірочки, а можна зараз заварити і поливати кімнатні квіти. Так, приступаємо.
До салатів. І ще взяла, знайшла, ось у мене є такі контейнери одноразові. Це ми завжди тримаємо для того, щоб щось брати з собою в дорогу. Отакі. І я згадала, я вам вчора казала, згадала, ось таку мені внученька прислала, подарувала. Посилочка для бабуні з любов'ю. Це наша зірочка така, вона поділилася зі мною помідорчиками. І так вона гарно мені їх запакувала і так мене порадувала. І ці помідорчики ось тут. Ой-ой-ой. Помідор балконне чудо, високорослий, помідор кімнатний, низькорослий, помідор клюква в сахарі, низькорослий. Ой, ще й огірки кімнатні. Ой, яка молодчина вона в нас. Огірки поки почекають, а томатики, помідорчики ми посадимо. Так, що я роблю? Трошки примну земельку. Отак приминаю. І тепер беру, в мене гаряча, тут дуже гаряча вода, майже кип'яток, і через сито. Тому що якщо поливати, вона буде в одному місці, і толку вона ніяк не дасть. А так ми і зігріємо землю, і протравимо. Ось так. Тепер хвилиночку почекаємо і садимо сюди помідорчики. Це у нас не дитина, а золото. Ой, моя маленька. Ось помідорчик. По три насіниночки моя зірочка поділилася з бабунею. Золотенька наша. Отак, і я вам буду показувати. Я все-таки, я все-таки зроблю так, щоб я знала деякі. Ось так. От ж дивіться, це навіть по цьому, вже по, по такому жесту, по такій, як склала дитина, як зробила, вже можна сказати риси характеру. Правда, скільки любові, хоч би три насіниночки кожного сорту. Ось так. Все. Тепер я притрушу зверху земелькою. Землі я насипала небагато, тому що вони будуть рости тут довго. І нам потрібно буде потім, коли вони будуть підростати, нам потрібно буде підсипати земельку. Ось так. Тепер я втрамбовую оцею трамбочкою своєю. Ось так. Дивіться. Накриваю лоточок гарно, гарно герметично закриваю. І тепер Беру отак і скотчем. Отак, раз. Всі вони пристали, бачите. І тепер я наклеюю в, такій, в такому порядку, як вони були посаджені. Ось так. Ось так. Дивіться, видно, написано. Тепер я зверху беру листочок і напишу, коли це було цим маркером. Пишу сьогоднішнє число п'яте нуль перше. І теж отак кладу і скотчем. Все. І у нас перші томатики, помідорчики перші є. Хай Господь благословить їх, щоб вони росли. Тепер ще один на ходу, ще один лайфхак. Завжди проблеми із скотчем. Щоб цих проблем не було, берете скрепку і кладете сюди тільки раз. Ось скрепка з краю. Ви тоді легко буде доставати. Так, приступаємо тепер до цієї роботи. Сіємо. Беремо, робимо лінієчкою. Тут у мене вже видно, доки є отака глибина, один сантиметр десь. І роблю такі бороздочки. Ось так. І сіємо насіння. Тут у мене минулорічне насіння є. Є салат латук, тайфун, снігова королева і айсберг. Коляня мій буде щасливий. Він дуже любить, він так любить, як я як сію, а в нього аж чуб дибом стає. Він отак кожного по рядочку посадимо, і нам буде свіженька зелень.
Якщо десь впало й мимо, нічого страшного, виросте все рівно, все рівно в нашій кімнаті і нікуди від нас не втече. Так, все. Тепер беремо наші грабельки і гарненько отак насіннячко засипаємо. Ось дивіться. Так воно воно посіяне. І я його ретельно засипаю отак. Грабельками другою стороною притоптую. Як десь насінько на землі, не страшно. Я присипати не буду, тому що землю трошки надібрала. Ось так. А тепер зверху поливаю через сито. Обов'язково через ситечко, щоб не повимивало насіння. Так швидше насіннячко пробудеться і земелька продезінфікується. Ось так. Тепер пишемо теж, так само пишемо на листочку, що у нас це салати. І п'ятого нуль першого. І це буде зрозуміло. Ось так. Приліпилось. І тепер ми його приліплюємо ось сюди. Ось так. Я покладу, поки загорну. Такий білий, прозорий такий пакет, щоб зігрілося, і поки появляться перші росточки. Ось так. Так ми зробили з вами перші посадочки. От.
Так що ж сезон у нас розпочався. Ось так. Будемо чекати зелень. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені справи домашні. Сьогодні з нами, у нас з вами були справи домашні. Така, може, для когось це грязна робота, а для мене вона суперова, тому що я це люблю. Буду вам показувати, як коли зійдуть помідорчики, як буде сходити салатик, що буде з цибулькою, я вам буду все показувати. А з вами була, як завжди, я, Любов.